Чергову схему ухилення від мобілізації викрили слідчі слідчого управління поліції Івано-Франківщини спільно зі співробітниками Служби безпеки України за процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури. Її організував тридцятип'ятирічний мешканець Рожнятова, який здійснював адвокатську діяльність. Зловмисника затримали в процесуальному порядку та повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі. У ході досудового розслідування встановлено, що адвокат запевнив прикарпатця, котрий звернувся за консультацією щодо законних способів отримання відстрочки, скористатися його незаконною схемою. Зокрема, він пропонував оформити фіктивне опікунство над особою з інвалідністю. Свої послуги фігурант оцінював від трьох до п'яти тисяч доларів США. Під час оформлення документів чоловіка таки мобілізували. Тоді адвокат продовжив контактувати з його дружиною та пообіцяв за сім тисяч доларів США посприяти у переведенні військовослужбовця до тилової частини. Фігуранта затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час отримання частини коштів від жінки. Під час санкціонованих обшуків за місцем його роботи та проживання правоохоронці вилучили грошові кошти, мобільний телефон, документи та інші предмети, що мають доказове значення у кримінальному провадженні. Фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ятої прим. два Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років з конфіскацією майна.